Всім привіт, дорогі друзі. Ну, всім привіт. Короче, з вами Слава. Сьогодні я покажу, як правильно чарити вещі в Майнкрафт. Начинаємо. Лопата у нас зачарилася на ефективність. Вот так. 100. Кірка файно, так собі. Вот це на 4 чарки, як видите. Тоже на 3, це на 3 чарки, це на одну чарку і от це на 2. І видите, яка у нас получилася бронька. Ну, броня. Ми її вот так от складуємо. Починаємо чарити меч. Ну, це для новичків буде нормально. Добича теж буде нормально, тому що буде випадати більше вещей. Це я все чарив на Century Mine. Ну, але це те же саме. Ну, ви, по-моєму, знаєте, що це Century Mine. Так, видите, як у мене зачарена бронька. Моя броня зачарена 2, 3, 4. Ну, оце мої самі ліпші успіхи. Ну і всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте, як у вас получилося, добре або погано. Всім пока!